Мене звати Олександр Поліщук, і я народився та проживаю у Вінниці. Усе своє життя я був звичайною людиною, яка працювала, любила, мала мрії й турботи. Але одного дня доля вирішила змінити моє життя назавжди. Усе сталося раптово, я їхав автомобілем додому, коли з-за повороту на дорогу вилетіла інша машина. Від зіткнення мій автомобіль кілька разів перевернувся, а я втратив свідомість. Коли я прийшов до тями, то зрозумів, що перебуваю в місці, яке не схоже на цей світ. Тіло залишилося там, на асфальті, а я тут, у чомусь незрозумілому й загадковому. Те місце, де я опинився, було дивовижним, усе навколо світилося м'яким, теплим світлом, і я відчував неймовірний спокій. Ні болю, ні страху, ні тривоги, тільки чиста гармонія. Я зрозумів, що перебуваю в стані, який називають клінічною смертю. Думки хаотично снували в моїй голові, але раптом усе стало на свої місця, коли я побачив постать, яка наближалася до мене. Це був мій ангел-охоронець. Він виглядав водночас простим і величним, випромінював світло і незбагненну любов. «Олександре, ти тут не випадково», – промовив він голосом, який лунав у моїй свідомості, а не у вухах. Я був вражений. Невже це справді той, хто завжди оберігав мене, коли я не здогадувався про його існування? Ангел подивився на мене з усмішкою і сказав, що настав час відкрити деякі істини. Він попередив, що побачене і почуте я маю зберегти у своєму серці і донести до людей. Ангел розпочав свою розповідь з того, що Україну чекає особливе майбутнє. Він сказав, що нинішні випробування, через які проходить наша країна, є лише підготовкою до великих змін. «Олександре, ти маєш знати, Україна стане країною, яка змінить весь світ», – промовив він. Я слухав, заворожений його словами, і не міг повірити у все, що чув. Але кожна його фраза лунала в моєму серці як істина. Ангел розповів, що наша країна отримає нову столицю. Він не назвав конкретного міста, але описав його як місце, де переплетуться культура, наука, духовність і мистецтво. Це буде місто майбутнього, де люди житимуть у гармонії з природою і технологіями. Уявлення про владу зміняться, керувати країною будуть ті, хто справді служитиме людям, а не власним інтересам. Корупція і брехня залишаться в минулому, бо світло правди перетворить серця людей, сказав ангел. Я запитав, як це можливо, адже зараз усе виглядає інакше. Ангел відповів, що шлях до змін буде нелегким, але неминучим. Люди мають навчитися співпрацювати, прощати і об'єднуватися заради спільного блага. Війни і страждання – це лише тінь перед світанком, запевнив він.
Я відчував, що його слова наповнюють мене надією і силою. Він продовжив. Україна отримає нові кордони, але ці кордони будуть не лише територіальними. Це буде межа між старим і новим світом. Україна стане символом оновлення, місцем, де почнеться нова епоха для людства. Я уявив собі це майбутнє і відчув гордість за свій народ. Ангел пояснив, що це майбутнє залежить від кожного з нас. Ми маємо навчитися цінувати те, що маємо, і не боятися змін. Він розповів, що багато людей побачать ці зміни вже за свого життя. Але для цього потрібно працювати над собою, над своїми страхами і обмеженнями. Ангел підкреслив, що в кожному з нас є іскра Божа, яка може запалити полум'я змін. Олександре, ти маєш нагадати людям про це. Ніхто не зможе зробити це за вас. Ви – творці своєї долі, додав він. Раптом ангел замовк і подивився вгору. Його погляд став серйозним, але водночас сповненим любові. Він сказав, що мій час тут добігає кінця. Ти повернешся у свій світ, але не забудь те, що побачив і почув, промовив він. Я відчув, як мене починає огортати дивне тепло, і світ навколо почав тьмяніти. Наступної миті я відкрив очі, лікарі стояли навколо мене, а мій пульс щойно повернувся до норми. Вони сказали, що я пережив клінічну смерть і повернувся. Але я знав, що це було не просто повернення, я повернувся іншою людиною з іншим розумінням життя. Тепер я знаю, що є щось більше, ніж ми можемо собі уявити, і це дає мені силу йти вперед. Я розповів своїй родині про те, що сталося, але вони поставилися до цього з недовірою. Лише кілька близьких друзів повірили мені, і це було для мене важливо. Я вирішив, що не нав'язуватиму свою історію, але житиму так, щоб бути прикладом для інших. Я почав займатися волонтерством, допомагати тим, хто потребує, і знаходити радість у кожному дні. Моя зустріч з ангелом змінила моє життя. Тепер я знаю, що наш світ – це лише частина чогось більшого. І хоча багато людей можуть не повірити в мою історію, я відчуваю, що моя місія – надихати інших. Я вірю, що Україна справді стане тією країною, яку я побачив у своїх видіннях. І я робитиму все можливе, щоб наблизити це майбутнє. З того часу я став більше спілкуватися з людьми, які мають подібні переживання. Ми ділилися історіями, підтримували одне одного і разом шукали сенс у тому, що сталося. Це допомогло мені зрозуміти, що я не самотній. Є багато таких, хто бачив інший світ і повернувся, щоб змінювати цей.
Одного разу я зустрів людину, яка також пережила клінічну смерть. Її історія була подібною до моєї, і це надихнуло мене ще більше. Ми разом почали організовувати зустрічі, де люди могли б поділитися своїми переживаннями і отримати підтримку. Це стало новим етапом у моєму житті. Зустрічі з іншими відкрили мені нові горизонти. Я почав вивчати духовність, медитацію і шукати відповіді на запитання, які раніше здавалися недосяжними. Це допомогло мені стати більш спокійним і впевненим у собі. Я зрозумів, що кожна людина має унікальний шлях, і моя місія – допомагати людям знаходити їхній. Я також почав писати книгу про свої переживання. Це був непростий процес, але я відчував, що маю передати те, що бачив і чув. Я хотів, щоб люди дізналися про той інший світ і про те, як він може змінити наше життя. Книга стала моїм способом розповісти світу про свою зустріч з ангелом. Під час роботи над книгою я отримав багато підтримки від друзів і навіть незнайомців. Люди ділилися своїми історіями, ставили запитання і дякували за те, що я ділюся своїм досвідом. Це надихнуло мене продовжувати, навіть коли було важко. Книга стала важливим етапом у моєму житті. Вона не лише допомогла мені краще зрозуміти те, що сталося, але й дала змогу допомогти іншим. Я отримав багато листів від читачів, які писали, що мої слова надихнули їх і дали надію. Це було для мене найбільшою нагородою. Я також почав проводити лекції і семінари, де розповідав про свій досвід і ділився тим, що дізнався. Це було непросто, але я відчував, що це необхідно. Люди мають знати, що є щось більше, ніж вони можуть уявити, і це дає їм силу змінювати своє життя. Моя робота стала для мене джерелом натхнення. Я бачив, як змінюються люди, як вони знаходять сенс і сили жити далі. Це давало мені впевненість у тому, що я на правильному шляху. Я розумів, що кожна людина може змінити світ, якщо почне з себе. Зараз я продовжую працювати над собою і допомагати іншим. Я вірю, що все, що сталося, було не випадковим. Це був знак, який змінив моє життя і дав мені новий сенс. Я вдячний за цей досвід і за те, що маю можливість ділитися ним з іншими. Майбутнє, яке я побачив, здається мені реальним. Я знаю, що воно залежить від нас. Ми маємо навчитися бути кращими, любити одне одного і цінувати те, що маємо. Це непросто, але я вірю, що ми впораємося. Україна стане тією країною, яка покаже світу, що можливо, якщо ми діємо разом.
Кожного дня я нагадую собі про слова ангела. Вони стали для мене джерелом натхнення і сил. Я знаю, що маю місію, і роблю все, щоб виконати її. Це мій шлях, і я вдячний за нього. Життя продовжується, і я готовий до всього, що воно мені принесе. Я знаю, що попереду ще багато випробувань, але я впевнений, що зможу їх подолати. Адже в мені є світло, яке я побачив у той момент, коли зустрів свого ангела.